Отож, про це все будемо говорити з одним із найвпливовіших журналістів-розслідувачів в країні, автором і редактором проекту «Наші гроші» Юрієм Ніколовим. Говоримо і про резонансну відбудову Охматдиту, харчування З С У, монополію на постачання води для військових, а також про те, як війна змінює оборонні технології і чи встигає Україна за цим. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Львів. Добрий день.
Отже, знаєте, повертаємося до тієї теми, яку розмова якої постійно закінчується три крапки. Охматдит. Нещодавно благодійний фонд Охматдиту прозвітував про те, куди ділися гроші і що там з відбудовою Охматдиту. Є велика презентація, ми про це говорили. І повідомили, що Охматдит ще не визначився із, не визначив ще переможця конкурсу із закупівлі капітального ремонту лікувально-діагностичного корпусу медзакладу. Розкажіть останні інсайди, що відомо, чи буде відбудовуватися, яка взагалі там ситуація і чиї там зараз вуха стирчать?
Довгий час стирчали вуха бездільників і всяких людей, які просто нікуди не бігли, якось так все організовували, що процес здавався потужно і незламно лежачим. Але е, магічна штука, як розголос, вплинула, і от станом на зараз тендер оголошено на будівництво, і навіть вже ви, е, проторгувались компанії, які в ньому брали участь. Е, вже все, ну, процес станом на зараз, можна сказати, ну все, побігли, полетіли. Зараз уже остаточні юридичні подробиці контракту з переможцем вирішуються, і у подальшому, я думаю, що тепер можна сподіватися, що цього, до кінця цього року Україна знову матиме діючий Охматдит, оцей корпус, який <laughs> довго-довго не могли придумати, що з ним робити. Ціна, яка отримана зараз на конкурсі в районі трьохсот мільйонів гривень, це менше, ніж планували на скандальному тендері торік. Більше того, це не просто менше, а менше за ще більший обсяг робіт, ніж планувалось тоді. Тобто зараз туди ще й додали, і виявилося, що і купу треба було зробити того, що не враховували. І от вийшло, що за менше гроші ще більше, ніж планували оті скандалісти з благодійного фонду. Ну, тобто, у мене такий стриманий оптимізм в цьому плані, що і коли роботи вже почнуться, ну, в принципі, вже можна буде не слідкувати аж так за тим процесом і не хвилюватися, що там розікрадуть щось чи що, бо кошторис виглядає абсолютно притомним, і тому я, знаєте, нарешті я успокоївся.
Ну, це добре. Тобто нема, можна оці відчуття всі відкинути, що знову відкладають довгобуд, бо зацікавлені структури чекають на вигодного підрядника. Зараз цього немає.
Ну, сподіваюся, що цього немає, але це, як то кажуть, ми в Україні живемо, і в будь-який момент ця штука може знову з'явитись. От, знаєте, там вожжа під хвост знову якомусь там чиновнику в міністерстві попаде, і от, але, от, скажімо так, поки що я спокійний. Якщо будуть якісь сигнали стосовно того, що там опять впали на мороз і думають, як би там копієчку собі якусь віджати, ми, звісно, про це повідомимо.
Тобто наші гроші тримають руку на пульсі. Я так розумію, що це тема настільки зашкварена, що дуже багато за цим стежать, і, і дякую, що ви про це розказали. І трішки заспокоїли, але не треба себе заколисувати, <laughs> тому що живемо в такий час. Так, ну а тепер давайте...
Це ж, як завжди, просто ніколи не можна кидати тему, ніколи не можна обмежитись, бо, е, знаєте, опублікували прес-реліз з обшуками, і все, люди там такі, о, так, е, проблема вирішена, а виявляється, злочинця потім в тюрму не посадили. Тому ми слідкуємо від початку і до кінця.
Треба бути пильними, пильними, бо в нас, знаєте, як то, упускає, тільки-тільки десь відходиш і втрачаєш пильність, зразу вилазять чиїсь вуха.